Суддя Воєводського адміністративного суду у Варшаві Томаш Szmydt втік до Білорусі та попросив місцеву владу надати йому політичний притулок. З вами Мігрант, дивіться відео до кінця, трошки крінжатіни вам сьогодні не завадить. Ну а ми поїхали! У понеділок, 6 травня 2024 року, зранку Szmydt з'явився на прес-конференції в білоруському інформаційному агентстві «Белта» в Мінську і попросив білоруську владу про захист. Я хотів би собі дозволити звернутися безпосередньо до президента. <clears throat> Да, так він сказав, вибачаюсь, ну, цитую. Олександра Лукашенка. Мені дуже шкода за мою сміливість, але я дозволю собі попросити опіки і захисту президента і Білорусі в цілому, сказав він. Водночас склав повноваження судді. Він зробив це, пред'явивши своє судове посвідчення Воєводського адміністративного суду у Варшаві. Білоруська влада заявила, що повідомить про це польську сторону. Одразу після прес-конференції Томаш Szmydt, кстати, дуже таке характерне прізвище, опублікував перший запис у своєму Telegram-каналі. Там він опублікував фотографії своєї заяви про відставку. У своє обґрунтування він написав, дивіться. Відставка судді є виявом протесту проти несправедливої та шкідливої політики, яку проводить влада Республіки Польща щодо Республіки Білорусь та Російської Федерації. Цей акт також є виявом протесту проти дій, спрямованих на втягнення моєї країни в прямий збройний конфлікт з Республікою Білорусь і Російською Федерацією. Так, вам це не почулось, це заявив польський суддя, який втік до Білорусі просити захисту. Це була пряма мова, його цитата. Того ж дня, вже вдень, Національна прокуратура повідомила про польська, про відкриття розслідування за інформацією про звернення судді Шмідта про політичний притулок у Білорусі. Розслідування ведеться за підозрою у шпигунстві. Водночас Агентство внутрішньої безпеки розпочало перевірку, щоб перевірити, до якої секретної інформації мав доступ Томаш Szmydt як суддя. Він прибув до Мінська на початку травня і перебуває там кілька днів. Ймовірно, білоруська влада дочекалася закінчення травневих вихідних в Польщі, щоб зробити пропагандистську презентацію лише після травневих вихідних, коли ще, в принципі, всі не дуже зрозуміють, що відбувається. Суддя заявив, що його від'їзд із Польщі був продиктований політичною ситуацією та тиском, який на мене чинився. Через 2-3 місяці їхати було б пізно.
Белта додає, що в Польщі суддю переслідували та погрожували за те, що він займав незалежну політичну позицію. Але при цьому Шмідт додав, що його рішення є також закликом до польської влади нормалізувати та врегулювати добросусідські відносини між Республікою Польща, Республікою Білорусь та Російською Федерацією. Він також сказав: я знаю, як працюють ЗМІ на Заході. Я знаю, як вони працюють у Польщі. Вони, напевно, перетворять мене на шпигуна чи наркомана. Ну да, тільки Польща ж, в принципі, так робить. З мене виставлять того, хто в боргах і покинув дружину. Нехай спробують. Я сподіваюся, що тут ви побачите, хто я насправді. Ну, власне, так воно і є. Тобто він і в боргах, і залишив колишню дружину тут. Шмідт підкреслив, що Заходу не вдасться знищити Білорусь. Він сказав, спочатку тут намагалися влаштувати Майдан, але не вийшло. Білорусь намагалася економічно знищити різними видами санкцій. Це теж не спрацювало. Дещо цікаве про минуле Шмідта. Томаш Шмідт став відомим у серпні 2019 року, коли Онет розкрив скандал на ґрунті ненависті. Тоді Шмідт був чоловіком Емілі Шмідт, відомої як Мала Емі. Не питайте, так вона відома. Яка поширювала ненависть до незалежних суддів в інтернеті. Вона отримала документи про них від суддів, пов'язаних з міністерством Зьобро та його заступником судді Лукаша Пебяка. Що ж тепер зі Шмідтом? Шмідт опублікував у соцмережах, я вам ще, мабуть, тут чи тут десь добавлю, щоб ви бачили наглядно. Шмідт опублікував у соцмережах фотографії з Мінська. Білоруські ЗМІ відзначають, що Шмідт іде стандартним маршрутом лукашенківської еліти. 13 і 14 травня Томаш Шмідт опублікував серію фотографій на сайті X, ну, типа Twitter. Одна з них була зроблена в Дроздах, районі Мінська, в північно-західній частині міста. Як зазначає портал Reform News, за фотографіями Шмідта можна зробити висновок, що колишній суддя міг проживати в цьому елітному районі. На його території знаходяться в тому числі резиденція Лукашенка і близько 150 будинків, в яких проживають представники білоруської влади і наближене оточення президента Білорусі. Це стандартний наратив, який раніше розповідали інші поляки, які втекли до Білорусі та використовувалися в пропагандистських цілях.
І пригадаємо, як це було. Szmydt не перший. Еміграцію поляків до Білорусі, яких експлуатувала білоруська влада, розпочав відомий Еміль Чечко, який мав проблеми з законом у Польщі, служив на польсько-білоруському кордоні і дезертував на бік Білорусі. Вже в Білорусі він почав розповідати неправди про масові мігрантів у Польщі. Так, саме так він розказував. Через деякий час виявилося, що він, за офіційною білоруською інформацією, він покінчив. Ось так, в принципі, пропагандисти кремлівські і білоруські закінчують. З вами Мігрант. До побачення.